Вечір добрий. В ефірі телеканалу АСТВ Зоя Бежнова. Сьогодні у програмі. У школі народної майстерності відкрили виставку-конкурс юного художника. Київоблрада та міська влада вручили багатодітним сім'ям подарунки. Прогноз погоди, огляд преси, політична реклама з розповіддю про кандидатів у народні депутати до Верховної Ради України, вечірня казка та мультфільм і фільм «Я зробив усе, що міг». Школа народної майстерності відкрила традиційну виставку-конкурс юного художника. На свято завітало багато гостей. Про це дивіться у нашому сюжеті. Зустріч була присвячена відкриттю традиційної виставки конкурсу юного художника та, власне, Дню художника. Директор школи народної майстерності Анатолій Древецький, як завжди, гостинно зустрів гостей, зокрема депутатів міської ради та членів виконкому. Начальник управління освіти Тетяна Хмельницька привітала вихованців та викладачів школи зі святом творчості.
Дякую діткам за те, що вони приходять сюди, в цю школу, за те, що вони створюють чудові роботи. Хочу побажати вам гарних робіт, педагогам гарних, старанних, творчих, талановитих учнів, батькам лагідних, хороших діток. А всім нам з вами здоров'я, успіху.
З нагоди Дня художника Тетяна Вікторівна відзначила талановитих художників Фастова грамотами міського голови. Заступник міського голови Любов Ткачова подякувала вихованцям та вчителям школи народної майстерності за їхню працю.
В першу чергу діткам, їхнім талановитим ручкам, їхнім відкритим сердечкам, їхнім допитливим оченяткам і, безумовно, великі слова подяки тим керівникам, які, незважаючи на всі негаразди, незважаючи на холодне приміщення, на приміщення старої будівлі, але знаходять час, можливість, знаходять терпіння, знаходять оті золоті ключики до кожного дитячого сердечка і вміють розкрити в кожній дитині із маленької того пуп'яночка розкрити справжню квітку таланту. Коли встигають діти, коли встигають вихователі цим займатися і викладачі, то це просто настільки детальне промальовування будь-яких нюансів у картині, настільки якісний підхід до того, як це повинно бути відображено, настільки видно, що викладачі і діти люблять свою батьківщину, що є саме найважливішим.
Викладач школи Тамара Гоптарєва зауважила, що готувалися дітки до виставки всього 2-3 тижні.
Депутати міської ради Віктор Сальніков та Олег Савченко привітали усіх зі святом та від голови Київоблради Олександра Качного передали ноутбуки керівникам позашкільних навчальних закладів міста, школі народної майстерності, станції юних техніків, станції юних натуралістів, будинку творчості та психолого-медико-педагогічній консультації. Зоя Бежнова, Микола Правдівий. Новини, телеканал АСТВ. Голова Київоблради та міська влада зустрілися з багатодітними сім'ями і прийшли на свято не з порожніми руками. Детальніше у нашому сюжеті. На сімейне свято під гаслом «Дружна родина, славна Україна» завітали голова Київоблради Олександр Качний та начальник обласної служби у справах дітей Сергій Андріаш. Олександр Сталіноленович повідав, що сьогодні вони об'їжджають усі регіони і намагаються проводити такі свята у кожному місті області.
У нас сьогодні в області 3400 дітей, 450 дітей, які сьогодні сироти. І вже залишилося всього 560, які ще не отримали можливість попасти в родину. 49 будинків сімейного типу сьогодні працюють на Київщині. Ще 50 ми сьогодні заклали для того, щоб відбудувати нових 50 будинків і закрити це питання на Київщині назавжди. Шановні дорогі наші батьки, ми дуже вас любимо і поважаємо за те, що ви своє серце, свою душу віддаєте нашим дітям. Це можна багато говорити про добрі справи, але коли ми приїжджаємо до вас, зустрічаємося з вами, ми розуміємо, що цю справу, яку ви робите, це, мабуть, найсама головніша справа, яка сьогодні є в нашій державі. Тому що ми будуємо майбутнє. Ми говоримо про те, що нашого майбутнього не може бути без наших щасливих дітей, які мають можливість отримати освіту, перше своє робоче місце. І завдяки вам, я думаю, що ці дітки, яких ми сьогодні бачимо в залі, будуть щасливими і зроблять все можливе, щоб Україна наша процвітала.
Теплі слова знайшлися і у Сергія Андріяша, який привітав усіх зі святом.
На Київщині є люди, які виховують власних дітей, які допомагають дітям, які з тої чи іншої причини залишились без батьків. І неважливо, як називається сім'я. Сім'я опікунів, багатодітна сім'я, прийомна сім'я. Найголовніше, що це сім'я. І сьогодні в нашому родинному колі мені б хотілося побажати щонайперше. Це затишку вам сімейного, це здоров'я вам міцного, дітям здобутків в навчанні, в спорті, а дорослим мудрості і здоров'я.
Гості вручили багатодітним сім'ям, які виховують і своїх, і прийомних діток, цінні та солодкі подарунки.
Міський голова Олександр Пеньковий зауважив, що в місті непроста ситуація з дітьми-сиротами, але керманич впевнений, за кілька років всі вони матимуть сім'ю.
Ви знаєте, що у нас ще є дитячий будиночок. І от коли приходиш у дитячий будиночок і дивишся в очки цих дітей, то вони зовсім по-іншому дивляться, чим ваші діти. Це веселенькі діти, це світлі очі, це відчувається, що вони обігріті теплом. І хоча там і тепло, і є все для того, щоб вони розвивалися, але сім'я то є сім'я. І тому завдяки обласній раді, обласній адміністрації, Сергію Петровичу особисто, ми почали в цьому році будувати два будинки сімейного типу. Надію, що ми їх закінчимо в слідуючому році. Можливо, ще таких два будиночки, і всі дітки будуть у сім'ях. Я хочу всім вам побажати, щоб те тепло, те серце, можна сказати, та навіть той подвиг, який ви зробили, щоб воно до вас повернулося сторицею, щоб воно повернулося добрим відношенням до вас, цих діток, щоб ми разом з вами, держава, міська влада, ви коли-небудь мали таку нагоду сказати: ну, слава Богу, все, що міг, чи все, що могла, зробила, і ці дітки здорові і щасливі.
І від влади міста сім'ї отримали подарунки. Від імені усіх батьків слово взяла Ірина Іващенко. Півроку тому у жінки з'явився новий член сім'ї – синочок. Не шкодує про прийняте рішення вона ані хвилини.
Це і наш соціальний працівник Центру соціальних служб, яка з першого дня з нами, і з нами була на проходженні навчального тренінгу, і по цей день вона з нами, з нашими синцями, двійками, ну і дванадцятками <laughs> вже також. Це і служба у справах дітей та вся міська влада, яка всім своїм зусиллям допомогла нам скоріше з документацією, залишивши нам лише тільки займатися дитиною, давати їй любов, піклування, теплоту і підтримувати, коли це потрібно буде. Я дуже вдячна вам всім за позитивну участь у родинному святі міста.
На цьому подарунки не закінчились. Художні колективи міського палацу культури привітали усіх чудовим концертом. Зоя Бежнова, Микола Правдівий. Новини, телеканал АСТВ.